Вітаємо, друзі! У росіян сьогодні ранок почався не з кави, а з тотального підпалу нервової системи. Уявіть собі, ще вчора було розташування, а сьогодні чорна діра на місці вчорашніх мрій про «великую побєду». Повністю знищене. Уламки літали настільки красиво, що навіть Netflix задумався про права на трансляцію. Окупант, який усе це щастя знімав на свій допотопний кнопковий телефон, із тремтячим голосом доповідає: «Не осталось ничего, кроме того, что было на нас». Сумно, але правдиво. Хоч якась користь з їхньої форми, принаймні її можна було порахувати як речдок. А де саме це сталося, поки секрет. Можливо, це Харківщина, можливо, Донеччина, а може, й просто чергова станція в маршруті руського воєнного туризму під назвою «Куди не глянь, прилітає». Одне точно, ранок у русні видався гарячим. Бо коли ЗСУ працює, рашисти обгоряють.